Всеволод Нестайко. Пригоди журавлика. Розділ чотири. Журавлик журиться. Професор Кваквакум задоволений. Мисливці. Несподіване рішення. Їду в Київ. Журавлик щодня бігав у вільшаний гайок подивитися, може, прилетів уже Ціві-Тівік, може, визволив його вже з неволі грай. Але вільшаний гай зустрічав журавлика лише тихим журливим шелестом листя. Дуже сумував журавлик. Не було дня, щоб не думав він про свого друга. Як він там у неволі? Чи живий, чи здоровий? І про грая думав. Може, загинув добрий собака десь під машиною у Києві. І відчував себе винним. Тож через нього подався грай у далекі мандри. Тільки тепер відчув журавлик, що таке справжня журба. І треба ж, щоб саме у цей час зустрів він професора Кваквакума. Журишся? А що я казав? Так тобі й треба, ква-ква-кум, задоволено сказав Жабурин Жабуринович, розтягаючи в усмішці свого величезного рота. Тож бо й воно. Кожен мусить робити те, що він мусить робити. Сонце мусить світити, дерева мусять зеленіти, комарі мусять джижжати, жаби мусять ковтати комарів, а журавлі мусять журитися і приносити сльози й печаль. Так було, так є і так буде. Бо так написано у книзі джерел. Це великий закон життя. А от хіба можна ловити чижиків і садовити у клітку? Вигукнув журавлик. Можна, квакнув професор. Але чому? Це ж несправедливо. Бо так записано у книзі джерел.
Це ж неправильно. Мовчи. Дурний ти ще заперечувати те, що записано в книзі джерел. Я думав, ти вже схаменувся. Зрозумів, але бачу, що ні. Ще булькають у твоїй голові якісь дурні думки. Доля покарає тебе за них. Доля завжди карає тих, хто не погоджується. Так записано у книзі джерел. Професор поправив на носі золоті окуляри й пірнув у воду. Все одно неправильно це, вперто прошепотів журавлик. Минали дні за днями. Журавлик уже вбирався у пір'я. От-от, як то кажуть, на крило стане, тобто навчиться літати. А чижик Тіві-Тівік усе не повертався. Одного разу надвечір на болото прилетіла сорока Скрекакулія і зняла страшенний гвалт. Скрекаке, скрекаке, ой, нещастя яке, караул, скрекакул, ой Боже, ой Боже, рятуйся, хто може. Мисливці з Києва машинами приїхали, ой, що буде, що буде, рятуйтесь. Все болото перепудилося. Всі поховалися, принишкли. І качечки-крячечки, і крижаки-парубки, і пірнокози, і лиски, і навіть сам президент болота Бусол Лелекович Чорногуз. Сидять, чекають. Довго чекали. Вже й смеркло, а пострілів не чуть. З берега, від старої верби, де отаборилися мисливці, потягло димом, а згодом запахом польової каші кулеші. А ще згодом долинула пісня. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сизим шнуром журавлі у вирій. Чути кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру, кру, кру, кру.
І так розчулено, так журно виводили мисливці ту пісню, що в журавлика аж серце тьохкало. Мисливці співали всю ніч. Багато гарних пісень співали, і чимало з них було про журавлів. Може, через це відчув наш журавлик до мисливців симпатію і довіру. Мабуть, вони були гарні і добрі хлопці, ті мисливці. І не стріляють, бач, і хороших пісень співають. І раптом журавлик подумав, а що як поїхати з ними в Київ і спробувати самому розшукати Чижика? Чого боятися? Я ж уже підріс, у пір'я вбився, от-от літати почну. З цією думкою журавлик і заснув. А прокинувся уже з твердим рішенням будь-що поїхати в Київ. Заберусь у багажник і поїду. А як і побачать, не вб'ють же вони мене. Не схожі вони на вбивць. Поїду і все. Треба ж Цівітівіка рятувати. Треба. Тепер, коли він подріс, тато й мама вже менше опікувалися ним, дозволяли самому всюди бігати, їжу шукати. От і зараз, як він прокинувся, їх уже в гнізді не було. Полетіли кудись у своїх справах. Журавлик нашкрябав дзьобом на лататті записку. Тату і мамо, не хвилюйтесь, я поїхав у Київ виручати з біди свого друга Чижика. Він сидить там у клітці, не журіться. Як тільки врятую друга, приїду. Цілую, ваш син. І побіг до старої верби, де отаборилися мисливці. Мисливці солодко спали після безсонної ночі. Під вербою, поряд з машинами, стояли дві невеликі брезентові палатки, з яких стирчало чотири пари голих п'яток, три здоровенних і одна менша. Крім того, просто на землі лежало кілька спальних мішків, з яких витикалися скуйовджені мисливські голови. А з одного мішка витикалася не лише голова, а й пів тулуба до пояса.
Мисливець був такий здоровенний, що у спальному мішку вміщалася тільки нижня його половина. Здоровило лежав на спині, розкинувши руки, і усміхався уві сні. Мабуть, йому снилось щось веселе. Журавлику одразу сподобався цей мисливець. Людина з такою усмішкою не могла бути лихою. Їм можна довіритися, не буду від них ховатися, вирішив журавлик. І така його враз охопила нетерплячка швидше їхати в Київ, визволяти друга Чижика, що аж у дзьобі засвербіло. Треба їх будити, хай уже їдуть. Курли, курли, здоровенькі були, вставайте, день на дворі, прокидайтеся, закричав журавлик. Але голос у нього був ще такий тонкий, а сон у мисливців був такий міцний і здоровий, що вони й вухом не повели. Тоді журавлик взяв у дзьоб суху травинку і, схилившись до здорованя, полоскотав йому у носі. Мисливець кумедно скривився, покрутив носом і махнув рукою. Думав, що муха. Журавлик знову полоскотав. Мисливець знову махнув рукою. І на цей раз так енергійно, що трохи не збив журавлика з ніг. Еге, подумав журавлик, треба обережніше, так він мене ще приб'є ненароком. Треба будити отих, у палатках. І подибав до палаток. Схиляючи голову то в один, то в другий бік, якийсь час роздивлявся голі п'яти, потім розмахнувся і дзьобнув одну з отих менших. П'ятка дригнулась. Журавлик засміявся і знову дзьобнув. П'ятка знов здригнулася і сховалася. Натомість висунулася голова, молода, але бородата. Це хто тут хуліганить? Оу, хлопці, загукав бородань. Гляньте, у нас гість, а ми спимо. Ти бач, і не тікає. Мисливці посхоплювалися, заморгали спросоння очима. Га? Що? Де? Курли, курли, здоровенькі були. Здрастуйте, сказав журавлик. Будь ласка, вставайте і поїхали на Київ.
Ой, дивіться, він щось говорить, захоплено вигукнув Бородань. Вставайте, кажу, та поїхали швидше в Київ. Мені треба друга з біди виручати, чижика, Тіві-Тівіка. Але журавлі розуміють людську мову, а люди журавлиної, на жаль, ні. Мисливці тільки захоплено дивилися на журавлика, але не розуміли, що він говорить. Воно зовсім ручне, хлопці, вражено вигукнув молодий Бородань. Ані крапельки не боїться. Хтось його, мабуть, приручив. Іди до мене, журавлику, іди. Будь ласка, сказав журавлик і пішов прямо в руки Бороданеві. Він зовсім не боявся. Тато й мама завжди говорили, що люди добре ставляться до журавлів, ніколи не кривдять їх, оберігають, захищають. Недармо ж вони стільки гарних пісень склали про журавлів. Ти диви, фантастика! Захоплено прошепотів молодий Бородань, бережно беручи журавлика в руки і пригортаючи до грудей. Хлопці, це ж просто казка! Знаєте, я візьму його додому. Е, ні, сказав здоровило мисливець, якого лоскотав журавлик. Це вже зайве. Він до тебе з довірою, а ти його в неволю не годиться. Та ні, ви мене не так зрозуміли. Я тільки на один день. Сусідській хворій дівчинці показати. Вона два місяці вже хворіє, з ліжка не встає. Дівчинка ж ніколи живих журавликів не бачила. Тільки покажу й одразу випущу, назад привезу. Ну, це інша справа. А взагалі, хлопці, поїхали додому. Ранкову зорю ми вже протютюкали, проспали, харчі всі поїли, робити нам тут більше нічого. Правильно, точно. І мисливці стали збиратися. Через якихось півгодини посідали в машини і рушили. Журавлик їхав у першій машині, на руках Бороданя, що сидів поряд з водієм. Настрій у журавлика був чудовий. Серце радісно завмирало. Йому дуже подобалося їхати автомашиною. Він ще ніколи в житті не їздив автомашиною. В його тата, як і в інших журавлів, не було автомашини.
Давно лишилося позаду рідне болото. Поля, луги й переліски змінилися будинками, телеграфними стовпами і безліччю машин, що мчали назустріч. Все частіше траплялися великі багатоповерхові будинки. І от нарешті вони в'їхали в Київ. Журавлик крутив на всі боки головою, дивлячись у вікно. Очі його розбігалися, він ніколи не був у місті. Тисячі питань ладні були зірватися з язика, але він вчасно згадав, що люди не розуміють журавлиної мови. Несподівано машина спинилася, і Бородань з журавликом на руках виліз. Вони стояли біля великого білого будинку з багатьма балконами. Ти ж дивись, одразу випусти, мов з бочки пролунало на прощання з машини. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, запевнив Бородань, попрощався і пішов у під'їзд, а машина рушила далі.